Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 21 червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Василь, Єфрем, Зосим, Іона, Костянтин, Павло, Федір, Феодосій, Феофан. Талісманом людини, народженої 21 червня, є сапфір – дорогоцінний мінерал, який відомий здавна. Вірили, що сапфіри допомагали добитися внутрішньої рівноваги. Народний календар. 21 червня в церковному календарі День пам'яті великомученика Феодора. Цього дня не будуйте жодних планів на майбутнє, тому що вони точно не збудуться. Не варто сваритися чи скаржитися, а також робити те, що може погіршити настрій. Краще не проводити день на самоті. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вранці гроза – це погана прикмета. Посуха і ранкова роса до великого врожаю. Вдень гроза – чекайте на поганий сінокіс. Роса на траві добре вродить льон. Зазвичай 21 червня було дуже багато дощів та навіть грози. Тому цей день вважався невдалим для польових робіт. Взагалі вірили, що від цього дня починається довгий період червневої негоди. Раніше в цей період зазвичай починав квітнути іван-чай та жасмин. В гніздах вилуплювалися перші пташенята, а у тварин, які живуть в лісі, починалася линька. Вірили, що ніч проти 21 червня найдовша, тому загадували бажання і ворожили. За останні 130 років 21 червня максимальна температура повітря складала 33,9 градусів Цельсія у 2002 році. Мінімальна ж складала 6,4 градусів за Цельсієм у 1978 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 28 хвилин, а зайде за горизонт о 21 годині 11 хвилин. Це був народний календар.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
дитинство не втрачай.
Що
сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Який сьогодні день в Україні і світі? 21 червня в Україні і світі святкують Всесвітній день миру та молитви. Щорічна подія, яка була заснована за ініціативи вождя Ервел Лукінхаус, який є духовним лідером нації Лакота. Головна мета цього дня полягає у об'єднанні людей всього світу в молитві, щоб сприяти миру і злагоді між усіма націями та народами.
А також 21 червня відзначають Міжнародний день йоги, Міжнародний день скейтбордингу, Всесвітній день гідрографії, Міжнародний день домашньої музики, Всесвітній день гуманізму, Всесвітній день жирафа, Міжнародний день квітки, Всесвітній день рукостискань, а також Міжнародний день неквапливості. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 21 червня – Риботин з 10 до 15. 22 червня – Рихли, Зелена Поляна з 10 до 15. 23 червня – Будище з 10 до 15. Рашисти обстріляли ще два села на Чернігівщині. Увечері 19 та вночі 20 червня російські війська обстріляли ще два села на кордоні Чернігівської області. Про це повідомляє Департамент із питань цивільного захисту та оборонної роботи. Так, 19 червня з 23:20 до 23:40 було зафіксовано 7 вибухів. Міномет 120 мм у районі населеного пункту Грем'яч Новгород-Сіверського району. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. 20 червня орієнтовно о першій годині ночі два вибухи приходи, ймовірно, з міномета 120 мм на східній околиці населеного пункту Галаганівка Новгород-Сіверського району. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Інформацію взято із сайту Челайн. Оголошення про грантовий конкурс для підтримки бізнесу програми ПЕАЛ. Пілотний проєкт для раннього відновлення та добробуту – це шестимісячна програма з бюджетом майже 600 тисяч доларів США, що виконується та фінансується міжнародною організацією Global Communities в Україні. Її метою є надання допомоги особам і бізнесу, які постраждали під час війни. Програма надаватиме на конкурсній основі гранти фізичним особам та малому і середньому бізнесу, які зазнали негативного впливу війни, втрата або пошкодження майна, вимушена релокація, порушення логістики, зменшення продажів, міграція працівників та інші обставини, а також підтримуватиме їх інформаційно та консультаційно. Програма є пілотною і значну увагу приділятиме навчанню задля кращого розуміння потреб та ефективності раннього відновлення гуманітарної підтримки та добробуту, щоб масштабувати програми в цьому секторі.
Програма PEARL надасть підтримку заявникам з окремих територіальних громад Чернівецької та Чернігівської областей, які є партнерами Global Communities в межах реалізації програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність добре», а саме громади Чернівецької області: Великокучурівська, Вижницька, Глибоцька, Клішковецька, Мамалигівська, Недобоївська, Новоселицька, Рукшицька, Усть-Путильська і Хотинська. Громади Чернігівської області: Коропська, Корюківська, Лосинівська, Любецька, Менська, Ніжинська, Новгород-Сіверська, Сновська, Сосницька і Тупичівська. В межах цього грантового конкурсу надаватиметься фінансова підтримка фізичним і юридичним особам, які постраждали від війни і які хочуть відновити або розширити свою діяльність. Цілями цього грантового конкурсу є створення та або збереження робочих місць, зростання чисельності нового бізнесу, масштабування діючих та або відкриття нових напрямків діяльності бізнесу. У програмі PEARL передбачено три типи грантів. Лот номер 1 – грант розміром до 5 тисяч доларів США на започаткування або розвиток бізнесу. Лот номер 2 – грант розміром від 5 тисяч до 12 тисяч доларів США. Обов'язковою вимогою є створення принаймні одного нового робочого місця. Лот номер 3 – грант розміром від 12 до 25 тисяч доларів США. Обов'язковою вимогою є створення принаймні двох нових робочих місць. Для кожного лоту передбачено співфінансування від заявника у грошовій формі у розмірі не менше 10% від суми гранту. Від одного учасника може бути подано не більше однієї заявки. Усі проєкти повинні бути повністю виконані до 31 жовтня 2023 року. Щоб взяти участь у грантовому конкурсі, учасники повинні заповнити онлайн-форму за посиланням та прикріпити необхідні документи. Додаток 1 – бізнес-проєкт у форматі Word або PDF, додаток 2 – бюджет бізнес-проєкту у форматі Excel. Додатки можна завантажити за посиланням. Прийом документів на участь у грантовому конкурсі буде тривати із 15 червня до 24 липня 2023 року. Заявки будуть прийматися у два етапи. Етап перший – до 10 липня 2023 року включно. Про результати розгляду документів, поданих до цієї дати, всіх учасників буде повідомлено письмово до 17 липня 2023 року включно. Етап 2 – до 24 липня 2023 року включно. Про результати розгляду документів, поданих до цієї дати, учасників буде повідомлено письмово до 31 липня 2023 року включно. Важливо! Якщо під час першого етапу розгляду документів переможцями буде визначено таку кількість бізнес-проєктів, що призведе до вичерпання бюджету програми PEARL, Global Communities залишає за собою право достроково завершити прийом документів на участь у конкурсі. В такому випадку Global Communities до 17 липня 2023 року офіційно повідомить про таке рішення на офіційній сторінці програми USAID «Добре» у Facebook. Для всіх зацікавлених учасників команда Global Communities 21 червня, тобто сьогодні, з 16 до 17:30 проведе інформаційну сесію, під час якої детально проінформує про умови грантового конкурсу та надасть відповіді на питання учасників. Для участі в інформаційній зустрічі необхідно заповнити реєстраційну форму за посиланням. Подія відбудеться в онлайн-форматі на платформі Zoom. Зареєстровані учасники отримають посилання на подію на електронні адреси, вказані під час реєстрації. Детальніше ознайомитися з усіма умовами грантового конкурсу програми PEARL можна у положенні, яке знаходиться за посиланням. У разі виникнення запитань щодо умов конкурсу, зацікавлені учасники можуть звернутися до експертів програми PEARL за електронною адресою pearlproject25@gmail.com. Детальну інформацію ви можете дізнатися на сайті Українського кризового медіа-центру. Там ви знайдете оригінальні статті, додатки, а також посилання для реєстрації на конференцію. Увага, діють шахраї! На телефони підприємців дзвонять невідомі особи, які представляються посадовими особами військових адміністрацій та просять кошти на тепловізори захисникам. Це обман. Будьте пильними, не дозволяйте себе ошукати. Про подібні випадки повідомляйте у поліцію за номером 102. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.